Всім доброго дня! Вітаю з святом, Різдвом Івана Предтечі. Всі, хто вже відсвяткував за новим стилем, також вам добра, щастя, здоров'я. Хочу подякувати Ілоні Соколовській, отцю Оресту Драгінді, які відповіли на одні з поставлених моїх питань, які були там до них адресовані. Але є певне одне зауваження, що певним чином проігнорувалися інші питання. Ну, якби часу пройшло багато, відповіді на них немає. А відповіді на ці питання можуть дати дуже хороший та позитивний ефект, який зменшить злобу та ненависть в суспільстві, як зі сторони П Ц У, так і зі сторони У П Ц. Тому що, ну, ці питання, що я вам, скажімо, поклав Софійському братству, священникам, які є в У П Ц, ну, які є в ньому зараз, ті, які були в У П Ц, перейшли в П Ц У, ви, як люди з цієї структури, зсередини, ви знаєте відповіді на ці питання. Ну, я не бачу проблеми, чому ви боїтесь на них відповісти, ви, чому ви ігноруєте їх. Ну, просто скажіть, да, ні, так і так, а тому що ця невизначеність робить от коло в суспільстві і агресію. Навіть деякі з священників П Ц У пропагандують ці міфи і далі вводять суспільство, що кожна куплена свічка – це, наприклад, там пуля для Російської Федерації, а вони є, скажімо так, лідерами думок. Цих, до цих їхніх думок люди прислуховуються, вірять їм, і тому у них якби немає підстав тим людям не довіряти, а суспільство це, скажімо так, хаває і ретранслює негатив. Хоча їм можуть бути релігія не цікаво, їм, можливо, цікавляться, не, не углубляються, і вони оцю агресію ретранслюють далі там в, в соціальних мережах, там, з сусідами, знайомими, з родичами. І тому, ну, невизначеність дає певним чином повод для, для таких от, от, негативу між людьми. Тим паче, наскільки мені відомо, Софійське братство ви себе позиціонуєте, скажімо так, не як для об'єднання там структур, двох структур, а для певного єднання людей в суспільстві. Тому чому ви мовчите, я не розумію. Ви часто виходите з зверненнями там до архієреїв, до блаженнішого, і десь обурюєте, що вас не завжди слухають, не завжди вам дають відповіді. Ну ви ж самі, ну ви не, Відповіді самі не, не надаєте, тобто, ну, які, покажіть, будь ласка, приклад який, що до вас люди, суспільство звертається, ви даєте відповідь, а це ви просто проігнорували, а питання важливі. А п- так як е, я часто спілкуюся з людьми, ну, з різних конфесій, людей, які, м, скажімо так, релігією не цікавляться, їм також, ну, цікаві відповіді на ці питання. І надалі я вам скажу відверто, що е, люди десь починають впізнавати, наприклад, от е, позавчора ходив хресний хід, то підходили люди, там, добрий день, ми вас пізнали, от ви там правильно десь говорите, десь певні якісь чимось е, зауваження з- з- говорять, там, ну, такі от технічні чисто моменти. Тобто мені приємно, е, що люди це десь е, на, на слуху в людей, ще, ще там задають певні такі цікаві питання, які, скажімо, є підготовлені вже в наступному етапі. Але е, моє бачення таке, що потрібно цю агресію тушити. Тобто люди, віряни У П Ц також вважають, що цю агресію потрібно тушити, ну, для того, щоб був діалог між людьми. Бо як мо- можна, наприклад, от, вести з людьми якийсь там конструктивний діалог, якщо от накидають там ті тези москалі, там ви там фінансуєте Росію, ну про що далі говорити? Тобто, які, якщо ми ці питання потушимо, можна до інших там проблемних тем переходити, і так поступово. І маленькими кроками ми будемо, скажімо, є- об'єднувати суспільство, хоча б для, для добра, вже не говорю там про єднання структур, це вже на, на, на рівні, напевно, архієреїв, там, їхні там от повноваження. А ми, як суспільство, ми повинні десь оцю добро от по- показати один до одного. Наприклад, руйнувати ці міфи. Е, Якщо у вас, скажімо, ну, зі сторони П Ц У будуть певні якісь там питання на рахунок У П Ц, я з своїми якимись діями буду там стукати, с- щоб з сторони, наприклад, того ж самого У П Ц дали ті самі відповіді. Я, наприклад, е, не то, що там обіцяю, я попробую навіть, ну, до владики Мілетія там і організувати відповіді, щоб він від-, організував відповіді на ваші питання. Ну, хоча якби він ще це, ну, якби не знає, це така от моя, скажімо так, от ідея щойно прийшла. Ну, але я, наскільки знаю, людина відкрита, ну, може дати і так само і з-, зворотній зв'язок. Тобто в цьому не є проблема. Потрібно людей так настраювати, щоб люди, е, проявляли, е, скажімо, допомогу один до одного, якусь там, ну, любов, або хоча б, е, не, не ненавиділи один одного. А в мене таке враження, здається, що з деяких, ну, деякі там представники, духовенство П Ц У сприймає У П Ц не як, ну, братів по вірі, а як певних конкурентів. Вони хочуть забрати майно, вони там церкви забирають, там м-, маніпулюють там фінансовими питаннями. Е, хоча забирали церкви, от, наприклад, е, зустрівся з людиною, ну, який йшла в хресний хід з Васловицю, то що вона говорить? Церкву забрали, там, ну, прихожани, типу в масках, да, там молоді хлопці прийшли, віджали церкву. А людей там не ходять, там десять, п'ятнадцять, двадцять людей приходять, ну, на богослужіння. А громада У П Ц, яка була, тобто вони собі знайшли будівлю, приспособство трошки, моляться, їм там тісно, але їх багато, якби всі лишилися. А ті, хто прийшли на ті збори типу маси, їх немає. Ну, навіть до чого є такий прикол, не знаю, правда це неправда, але думаю, скоріше це правда, що зі сторони П Ц У в Ословицях обдзвонюють людей, щоб ті прийшли, приходили на службу, да, до них на богослужіння, тобто дзвонять людей, викликають. І навіть склали такий певний, не знаю, якийсь список, хто не ходить, щоб там по двісті гривень якісь там штрафні санкції платили, якщо там одна хтось, людина сім'ї не прийде. Тому це дивно, дивно таке от чути і, і бачити. Да? І ще хочу, певним чином, користуючись нагодою, звернутися до прихожан Української православної церкви, щоб ви були більш активні, ну, більш стимулювали ваших, от, наприклад, людей з села, які там відобрали церкву, ще щось, на певний позитивний діалог. Ну, задавайте їм певні питання, чекайте відповіді, ну, якось конструктивно, щоб було. Е, можете навіть, я не, не знаю, там, прийти до них, наприклад, на, до них на богослужіння, зняти на камеру, скільки там кількість людей їх є, запитати про них, якщо вони себе вважають, що вони були прихожанами У П Ц, е, так само, наприклад, ну, від них, щоб почути відповідь, чи коли були вони в У П Ц, чи передавали вони кошти на Москву, чи була там заборона там богослужіння української мови. І взагалі оці питання, які роз'єднують, бо коли приходить на публіку, на камеру, скажімо так, от коли забирають церкви, приходять певні агітатори, і ці всі міфи піднімають, людей підбурюють, і люди не знають, і от йдуть на, на, на негатив. Тому більш будьте, скажімо так, трошки активнішими, ну, спілкуйтеся, публікуйте відео, знімайте якісь, ну, ні, то потрібно якось, скажімо так, дії для захисту нашої православної церкви робити, бо з всіх екранів дивишся всі новини, оце весь негатив, це все, скажімо, зло до, до Української православної церкви, що тут москалі, що це ми там є всі там вороги для України. І люди, ну ви розумієте, що люди, наші ближні, це все хавають. Ну, вони це не розуміють і вони це все от сприймають і як за, за чисту монету. Тому своїм прикладом показуйте, розповідайте спокійно, без агресії, слухайте, дослухайтеся. Ну, якось комунікувати також правильно потрібно. Це ж також люди, це також вони себе, ну, вважають там православними християнами. Ну, в першу чергу це людина, ну, то нам потрібно проявляти любов один до одного.
Також дякую за те, що вислухали. Всі питання, які вас цікавлять, можете задавати, писати в коментарі, і з певним чином буду їх е, давати відповіді на них. І сам до- добра, любові один до одного, бо час тяжкий, і ці питання, скажімо так, дуже-дуже суспільство р- р- роз'єднують. А нам зараз потрібно бути єдиними, добрими, як ніколи. Гарного всім дня.